Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, з читанням і слуханням Слова Божого, яке має, згідно контексту саме сьогоднішньому, сьогоднішнього Євангелія, стати світлом у нашому з вами житті, світлом об'єктивним, справжнім, істинним світлом, яке має просвітлювати все наше життя і все, що ми з вами бачимо. Бачити по максимуму істинну причину всього того, що відбувається навколо нас, бачити в людях віддзеркалення світла, тому що навіть великий грішник живе в цьому світі, відповідно, може, з нашої точки зору і не має права проживати тут поряд з нами. Я не говорю про якихось далеких ворогів, які за вісімсот кілометрів від нас знаходяться, саме головних, але говорю про тих ворогів, яких ми вважаємо за ворогами в нашому особистому житті. Але якщо Господь носить їх на цій землі, то означає, в них ми маємо дивитися і бачити образ Божий, який є потускнілим, який ледь-ледь проглядається, але все рівно ми маємо побачити відзеркалення отого образа Божого в тій людині. Святі отці кажуть, ти ненавидь, ти люби грішника, але ненавидь гріх, який в ньому перебуває. Це сказали люди, які були світильниками, які не скривали своє світло, своєї віри перед людьми, тому що Господь так не заповідав. Творіть добрі діла, і ці добрі діла будуть свідчити про те, до якого вчення ви належите, кого ви вважаєте своїм вчителем. Хай ви помиляєтеся, можливо, по, по перших порах ви отримуєте двійки у свого вчителя, спотикаєтесь, але оцінки потрібні для того, щоб оцінити нас, навісити ярлик, що ось ти двій, двієчник і все, на тобі ніякої немає е, надії. Звичайно, є й такі вчителі, які хочуть принизити учня, але таких дуже мало, слава Богу. Але Господь дає нам побачити наші помилки, щоб ми виправилися. І багато років життя для того, щоб ми е, знову повторили той урок і вивчили його і здали на відмінно.
Ці фарисеї, які влаштували цілий допит, правовірні євреї, там можна писати цілий детектив про те, як Господь зцілив сліпого від народження. Сліпий уже не тільки прозрів е, очами, але прозрів навіть е, розумом. І, можливо, оці е, е, дослідження е, фарисеїв, іудеїв правовірних про, про те, що чи дійсно Ісус зцілив, чи дійсно спочатку вони розібралися, вони до цього не помічали, проходили повз того жебрака, який був сліпий, який в пам'яті в людей був як просто сліпий, який просить милостині. В нього навіть імені і немає в Євангелії. І ось вони проходили повз нього і не помічали, і тут його немає. Звична картина, звичні стереотипи е, зламалися, звична картина змінилася, тому що сліпой, сліпий там на тому місці не сидів, де він, звичайно, сидів і просив милостині. Але хтось на нього схожий ходить і розказує, що він уже зрячий. Звичайно, не могло не збентежити оточуючих людей, які звикли до тої звичної картини, навіть в більшій мірі обурило оте, що відбулося, і вони почали розслідування. Чи це дійсно ти, що там сидів? Так, це я. А хто тебе зцілив? От чоловік, який проходив. Проходив. А що він тобі зробив? А він зробив мазюку із е, глини, помазав мені очі, сказав, піди в Силоамську купель і там помийся і е, побачиш, що буде. І він так і зробив. Але замітьте, чим Ісус зробив оте, е, оту грязюку? Чим? Плюнув на землю. Що за зневажливе ставлення до, до людини? Попробуйте плюньте комусь в очі. А було таке, на сторінках Євангелії декілька разів Господь плює людині в рота, для того, щоб зцілити, щоб німоту зцілити в ньому. І ще там десь, не пам'ятаю, десь є місце, де він також очі зцілює саме через плювок.
Це зневажливе ставлення. Це по нашим з вами звичним привичкам, стереотипам, це зневажливе ставлення. Пам'ятаю розповідь одного проповідника, який приїхав десь в Африку. Е, зійшов із а, е, проповідників, протестантів є таке служіння, що ти декілька років маєш е, побути, і в католиків, до речі, є, декілька років маєш побути для духовного твого росту, досконалення, бути проповідником. Ти йдеш туди, де люди не чули, не знали про Христа. І серед православних є такі також, такі течії були. І ось він приїхав, прилетів на літаку зі своєю сім'єю на декілька років. І тут племена, племена людей зібралися з тими спір'ями, з усіми е, тими національними костюмами своїми. І він прийшов, стоїть із сином, підходить вождь е, цих людей, цих племен, і, і першим ділом він плює в очі сину того проповідника. Він, звичайно, щоб ну, не зрозумів і проявив це, ну, як образу, але змовчав. Через деякий час у місцевих людей запитав, а що це означало? Тому що йому було важливо подружитися з цими племенами, тому що розположити серця і довіру для того, щоб проповідувати про Христа. І він запитав, а що це таке? А от каже, знаєш, це є знак поваги до людини. Чому? Тому що та місцевість е, дуже потерпає від е, спеки. І е, будь-яка волога, будь-яка вода, навіть слюна, це є даром Божим. І тому, так як пожати руку, потискати плечем у нас, в них означає це плюнути або під ноги, або на людину. І це знак поваги, таке доброго побажання людині. Бачите, зовсім протилежне значення. І воно є. Ізраїль, там також, ми знаємо, дуже велика спека, і кожна крапля води для них є важливою. Я не говорю, що там традиції такі були також, плювки, але вони відрізняються від наших з вами традицій. Для того, щоб поламати оці стереотипи, ми маємо перш за все дивитися не на зовнішність, а на внутрішнє розположення самої людини.
І от Ісус зробив оце, цю грязюку і зцілив цього хворого, цього неповноцінного з нашої точки зору. Але цей неповноцінний, який не мав зор, отримав навіть більше через своє смирення, через свою твердість і віру тому, хто його зцілив. Його навіть не злякали е, оті е, митарства, які і допити, які йому влаштовували. Спочатку якісь іудеї підійшли, потім підійшли до фарисеїв, які звинуватили того, хто зцілив, в тому, що Ісус або той чоловік, якого вони ще поки підозрівали, але не знали, е, е, що це саме він зцілив. Вони його допитували і е, звинуватили в тому, що Ісус порушив суботній спокій, порушив оті традиції, оті релігійні практики, які е, на точку зору е, тих виконавців е, робили саме волю Божу, не помічаючи найважливішого, для чого ті заповіді були встановлені і створені. Для того, щоб навчитися любити. Є таке правило і дослідження е, також віруючих е, політиків, що для е, існування країни достатньо тільки дуже мало законів. Десяти заповідей достатньо для того, щоб існувала держава, суспільство в державі. При якій умові? При умові е, любові. Якщо є любов, то є більше свободи і менше законів. Отакий нонсенс. І де більше законів, які е, пишуться для того, щоб соблюсти свободу кожної людини, в кінці кінців приводить до того, що людина втрачає цю свободу. Тому що все до деталей прописано, що ти маєш право, на що ти не маєш права. І в кінці кінців ефект зовсім протилежний. Получається дикта- диктатура. Диктатура пролетаріата, це ми пережили. Диктатура демократії, це також в деяких так званих демократичних країнах воно присутнє. Тому чим більше законів, тим менше свободи. А свобода по-справжньому там, де є об'єктивна істина. А об'єктивна істина – це відкриті очі. Це Христос, який приходить і відкриває очі. Здавалося, принизливо називати себе рабом Божим.
Но якщо ти не будеш рабом Божим, в тебе є можливість бути рабом Божим і звільнитися від тих законів, і немає смисла тобі навіть їх знати, тому що ти живеш по закону внутрішньому, той, який Христос тобі написав в серці, любов і шану. Ти не любиш гріх, ти його ненавидиш, ти його не приймаєш, а ти любиш, але ти любиш грішника. Ось зараз там в Києві хочуть провести парад рівності і свободи. Ну, проводьте собі. Проводьте собі, що хочете. Я, як віруюча людина, не проти. Живіть, як хочете. Але я називаю це гріхом. Тому що так Господь вчить, так апостол Павло, так Біблія вчить. Є жінка, є чоловік. Від них народжуються діти. І це природній закон, який ніхто ніколи не відміняв і не відмінить. Але коли ви хочете жити в гріху, я вас не засуджую. Я засуджую ваш вчинок. Тому що не я засуджую, а Біблія засуджує. Я просто повторюю те, що є. Тому е, в мене є багато, ну не скажу, що багато, але люди, які е, притримуються, ну, от таких, е, можна сказати, хибних, е, нехристиянських, можна сказати, поглядів на е, супружнє життя, е, досить непогані люди, але вони творять гріх. І я не можу не сказати, що це не гріх. І мені немає, якщо ми живемо в демократичній державі, хочемо жити, ми маємо право це сказати. А от коли ми не будемо права, не будемо мати права цього сказати, оце вже не буде демократія, не буде свобода. Ось тут теж така грань є, яка в деяких країнах європейських також вже і перейшла. Тому е, ми можемо думати, що ми зрячі, а насправді ми можемо бути е, незрячими. Тому для нас треба зцілення, для нас треба оте бріння, ото плювок, для того, щоб, е, принизивши себе, ми себе возвисили. Вірніше, Господь нас возвисив, не ми себе возвишали. Це гріх себе возвишати. Але Господь возвисить до рівня учнів своїх, які вільні, які можуть вільно сказати, коли треба, коли не треба, можуть промовчати. Не, не щось, не хтось керує, не через ЗМІ, не через рекламу, не через е, бажання сподобатися комусь чи не сподобатися комусь.
Але всередині в нас має бути цінність християнська, Христове вчення, яке ми маємо, так як той сліпий, який прозрів, сказав в очі тим, хто його хотів залякати, маніпулювати ним, сказати, що ти не правий і хто тебе зцілив, він теж не правий. Але він сказав, що я знаю, що Христос мене зцілив. І все. Ви, може, теж хочете його учнями стати? Та йди ти подалі, вони сказали йому. І коли Господь почув це, знайшов його і сказав: знаєш Христа? Не знаю. А це я, що тебе зцілив і що з тобою говорю. Так, вірю, Господи, що це ти. Ось так до віри, шляхом твердості, об'єктив, знання об'єктивної істини прийшов сам цей нещасний, але потім щасливий і зцілений, і спасений сліпий. Чого і всім я нам бажаю. Христос воскрес!
Воістину воскрес!